Всім привіт, друзі! Сьогодні ми, бу- як я вам обіцяв, ми будемо грати у Зу. Ось. А потім ми будемо грати в щасл- щасливого гаста. Е, щас- будемо грати в щасливого гаста, як вам о, я обіцяв. А потім ми будемо грати у ось цю о, голову, яка бігає. Ось. М, м, е, Ну, я роблю, я, ну, тут багато відео по Roblox роблю, ну, тому що в мене мало відео на Roblox, і деякі, хто з вас дивиться відео, ви теж ціка, е, ви теж цікавитеся, е, цікавитеся Roblox, окрім Майнкрафту. Ось і тому я вирішив зробити більше відео на Roblox. Roblox. О, дивіться. О, тут треба... А, тут вже знаходили, точно. Воно ж так. Ой, там собака. О, а це що таке світиться? О, тут якийсь лабіринт, там, де можна ось так ось робити ногами. О, я знайшов, як... я знайшов ключ. Жалко, що не можна їх два брати. Це було б, це було б логі-, логічно. Ну, так, нормально, тому що, ну, в Scary Sushi, ну, та, ну, та, так же, ну, також, ну, це ж як в Scary Sushi, можна тільки два, два інгредієнти робити. От, а, та, а також, якщо на щасливому гасті або на е, цій е, голові, яка бігає, набереться багато переглядів, то е, е, тоді я, я буду знімати із щасливого гаста. Тут треба ось так ось ходити. Оце прикольно, коли ти ось так ось робиш. Цікаво, як це гусь робить цей. А, я застряв, а за мною там кішка з собакою. Гонки. Дайте мені ламати. Дайте мені поламати ці сходи. Блін, не дали поламати. О, тут якийсь українець. Так. Тут є українець. Так. Тут... Добре, що це із другим флажком, він не із Росії. Там мені показалось, що це флаг Росії, а, а, а то вообще не флаг Росії. Ось.
Головне, щоб наш українець е, з піцею не помер. Отже, м, я- тут якась, е, е, п- якась печатка. Треба знайти е, ось такі смайлики, е, щоб е, те, звідси вибратися. О, а це що за посмішка? О, халява. Так. Ще шість монеток. Так, я забрав. А, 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 быстріше. Мене, мене майже не помітили. А, мене то помітили. Так, роблю. Так. Ні, я аптечку на босфайт. Я, я краще ось так ось зроблю. Так, я, я е, даю йому аптечку. Гуся теж спас. Гуся теж спасли. А, мене помітили! Так, вони пішли. Там же слайд є, ви що? За шкафами треба, треба завжди дивитися. Ви що, це не знаєте? Ей, гусь! А, ні! Фух. Гузі, йди до мене. Ну, Гузі, йди до мене, ти що, померти хочеш? А, нічого. Давай, йди, давай мені ножниці. Давай, роби його. А, я, як, е, як ця чупакабра, е, е, молодець українець зібра, зібрав. А, а, мене помітили, мене два зразу помітили. А, ідіть до мене, до мене, я хочу... Е, Вони що, когось помітили? Так, цього нема. О, давай! Це хто? Ні, не українець. А, ну, ну українець без піци. Давайте. Ідіть до мене. Я зараз, я зараз вас... Е, ми зараз вас полікуємо. Ідіть! Ендермен дівчинка! Я тебе зараз спасу. Давай, ендермен дівчинка.
Спас. Блін, тут вісім. Зараз я все всіх знайду. Фух, я, ми, ми всі, ми цих всіх штук знайшли. Так, давай, ламайся. Чомусь така якась, якась стран, якась странна анімація, коли ось ця штука ламається, ось так ось світиться, а потім навіть вся, е, всі двері ось це ламаються. Так, ви дуже добре себе, ви дуже добре виглядаєте, вони сказали, якісь, якісь бешені, точніше, ті, ті, scary, ой, ось crazy, да, crazy, crazy dog and cat. О, все. А це що там, лава? О, а, а коли ви пригаєте, ви просто ось так ось замираєте. А де ми заспавнилися? Тут, тут цікавіше проходить від першого лиця. О, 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 у, у. Так, значить, значить, якщо тут, то значить тут буде дві штуки. Тепер там дві штуки буде, а ні, ось так ось. Я майже догадав. Я хо... Треба, щоб Укра... Треба, щоб українець вижив. Так. Відворачуємо. Ось це, як його. Відвертаємося. А чому пригати не можна? Так. І ми майже від... ми майже доїхали. Ай, хтось спіймав ось цю штуку. Так, я, я буду попереду всіх триматися. Може, там буде якийсь сюрприз. О, монетка. О, так, я взяв монетку і мені три мон... е, е, плюс е, три других монетки. Ось, в мене дві аптечки. А де я? Де я? Де? Чому нема мене? О, тут морда гуся торчить. Торчить. Так, українець, українець на місці. Це добре. А? Там хтось мене помітив. І я збираю з нього доску.
Стоп! А вам знайомий звук, коли на вас хтось заагрився? Е, е, то, е, він такий і здає, е, робить звук, і як е, в грі втеча з голови собаки. Як він мене не помітив? Ей, так, йди до мене. І я, з теб, я зі твоєї, своєї, твоєї спини доску, дошку заберу. Я поки що ізіч. На ізічки йде! Як ти... Блін. Вони тут що, по кругу ходять? Так, я йду у мандри. О, я знайшов доску. Це добре, що я знайшов доску. Тепер шост, шоста дошка вже у нас. Ще треба чотири. Так. Фух, молодець. Фух, молодець. Я хочу, щоб українець не помер. А якщо він помре, то я, то я цим всім е, ось це не, не, надеру дупцю. О, майже не пропустив. Зараз я можу третю аптечку купити. Це добре. І я покупаю, покупаю третю аптечку. Це поки що мій рекорд по аптечкам. По аптечкам. Блін. Ей! Повзи до мене! Повзи до нас! Повзи до нас бистріше. Так, гусь. Іди полікуй мені, мені нормально. Давай. Так, все. Ми полікували ендер, е, е, дівчинку ендермена. І тепер нам треба піти у мандри. О, дошка. Дев'ята дошка у нас, і нам ще треба ось цю десяту знайти. Так, давайте. І, йдемо у мандри. Йдемо у мандри, йдемо у мандри за дошками. В, Майнкра... в Майнкрафті е, е, можна було е, було усюди добути дошки. О, остання дошка. Все.
Я йду за останньою точкою і все! Ми завершили місію. Ой, одинадцять хвилин. Ми зможемо, напевно, за ці одинадцять хвилин боса, е, боса побідить. Так, тут краще від першого лиця, е, бо тут так я, е, бо тут е, я, я, я десь від своїх друзів е, ось це поба-, побачив, що тут є лабіринт. Так. Ось, ось про це я говорив. Ось. Ось так ось ламаємо. Цим робимо путь. Давайте. Так, українець поки що живий. Давай, українець, молодець, українець. Ми, ми захоронили українця. А це що таке? Нас лише чотирьох залишилося. Ось і цей босфайт. Тепер я можу ці апте-, цим, ці, ось ці, цими аптечками всіх лікувати. А! Гусь, не треба! Гусь, не треба там стояти! Цей гусь, напевно, який... Ні. А ні, гусь не донатор. Я думав, що він донатор і, і ось це. Роблокс задонатив режим, режим, режим господа. Господ, госп... І бам! Я дав їм бомбу! Так, у українця поки що всі хп є. А це що? Це то. О. І... А, напевно, нам можна пригати, бо так можна легко від атаки відклонятися. Можна цю атаку просто перепригнути і все. Знову бомби, значить, нова атака для нас. Так. Робимо. Так, українець поки що живий. Це дуже добре. І... Так, я, я, даю, я даю їм. Я дивлюся, скільки відео, тринадцять хвилин. Так, нам, нам хватить. А, гуся підхватило. І мені нормально підхватило. Мені, мені треба завжди дивитися за часом. Так, я дивлюся за часом. А, ні, ні, ні. Так, я себе аптечкою лікую. Так, знову бомбу даю. Це нам, нам хватить на останню атаку зробити. Так, ми, і ми майже перемогли цих собак тупих. Так, дивлюся, мені треба завжди наглядатися за, за часом. Так, я полікувався. Ай! Я знову лікуюся.
А, ще трохи залишилося. Е, І тоді ми, ми зможемо всі всіх пройти. Так, ми, ми ось це вбили боса. Все розкажу у наступній серії на де, декілька, декілька секунд. Па-па!